Дами і панове, прибульці й культисти, вітаю вас на міжвимірних дебатах, де сьогодні зійдуться два гіганти містичної думки, два пророки з протилежних країв буття. Одна говорить із махатмами, інший із безоднею. Зліва – мадам, яку знають в усіх езотеричних салонах Європи та Індії. Засновниця Теософського товариства, авторка таємної доктрини та викритої Ізіди. Вона вміє пов'язувати Атлантиду, Бхагавад-гіту і кабалістичні схеми в один пристойно надприродний коктейль. Пані та панове, Олена Петрівна Блаватська. А справа – хрещений батько космічного жаху, письменник, який довів, що знання не завжди сила, а інколи й білет у божевілля. Автор «Поклику Ктулху», «Тіней над Інсмутом» і «Некрономікону», тобто книги, яку він вигадав, але від того вона не стала менш лякаючою. Зустрічайте, Говард Філіпс Лавкрафт. Сьогодні вони сперечатимуться про одвічне, чи має істина сенс і що чекає на тих, хто шукає відповідей, просвітлення чи остаточне психічне перегорання. Не перемикайтесь, буде страшно, складно і, можливо, трохи метафізично.
Якщо ви шукаєте ясності, вам слід було залишитися вдома. Я не пропоную істини, я попереджаю про її наслідки, бо Всесвіт не храм і не вівтар. Це безмежна, чужа пустка, байдужа до молитов, сліз і філософських систем. Те, що ви звете реальністю, це тонка плівка, натягнута над бурлячим жахом, який ніколи не спав. Людський розум створено не для того, щоб знати, лише щоб забувати. У моїх творах ви знайдете не героїзм, не катарсис і не надію, лише людей, які на мить зазирнули за завісу і не змогли повернутись. Бо там, у мороці, де логіка стає абсурдом, сплять древні істоти настільки чужі, що саме поняття добра і зла до них не стосується. Ктулху не злий, він просто є. Ви питаєте про сенс, про шлях, про істину? Я вам відповім, у кращому разі її нема. У гіршому вона дивиться на вас у відповідь. І чим довше ви дивитесь назад, тим більша ймовірність, що щось із глибини почне повзти назустріч.
Панове, ви чули слово людини, що вдивляється в темряву і бачить лише її, але сліпий, хто не бачить світло, яке в ній приховане. Я прибула не для того, щоб лякати вас, а щоб нагадати. Ми не випадковість у безодні, а іскри вічного полум'я, що проходять шлях очищення крізь віки. Те, що здається жахом у пітьмі, часто лише відбиток незбагненого світла, яке ми ще не навчилися читати. Моє вчення – це ключ до древньої мудрості, що зберігається у всіх істинних релігіях світу. Індуси, єгиптяни, гностики, буддисти – всі вони зберегли уламки великої істини, яку я зібрала в таємній доктрині. Людина – не мурашка перед богами, а Бог, що забув себе. І тепер вона має згадати.
Махатми, вчителі з Шамбали, передали мені знання не для того, щоб залякати, а щоб відкрити двері. За межами фізичного – тонкі світи, в яких ми живемо вже зараз, хоч і не усвідомлюємо. Людська душа безсмертна, а життя – це школа, а не випадковий бій з монстрами у тумані. Жах приходить лише до тих, хто шукає поза собою. Бо істина – це не щось зовнішнє, це ти пробуджений. І як би не сичали сили хаосу, вони лише тінь великого світла, що споконвіку палає в серці буття.
Друзі, перш ніж ми підемо далі в це інтелектуальне божевілля міжвимірного масштабу, дозвольте мені, як ведучому з холодною головою і щепленням від космічного жаху, зробити невеличке зауваження. Бо філософія філософією, езотерика езотерикою, а здоровий глузд ще ніхто не відміняв. Ну, майже ніхто. Отже, для повної ясності, наші шановні учасники дебатів не зовсім філософи у звичному сенсі цього слова. Не Кант вам і не Гусерль. Почнемо з пана Лавкрафта. Так, він глибокий, похмурий, екзистенційно тривожний і змусив півсвіту боятися восьминогів. Але нагадаю, це автор художньої літератури. Його твори – це блискучий міфопоетичний конструкт, створений не як філософська система, а як атмосферні оповідання про людей, яким не пощастило натрапити на не ту книгу в не тій бібліотеці. Уся ця велична метафізика жаху – це, даруйте, частина наративу. І хоча з них можна витягнути філософські мотиви, сам Лавкрафт не писав трактатів. Він писав страшилки з філософським підтекстом, хоч і такими страшилками, що Фройд би тричі подав у відставку. А тепер до мадам Блаватської. Тут ще веселіше. Вона подає себе як провідницю древнього знання, посланицю Махатм, носійку езотеричного ключа до Всесвіту. І це захоплює, безперечно. Проте, ну як би вам сказати м'яко, вона писала листи сама собі, приписуючи їх тибетським вчителям, які за дивним збігом чомусь завжди підтверджували саме ті ідеї, які їй зручні. Розумієте, махатми у неї були завжди в онлайні. Але ай пі-адреса чомусь бульвар Рочестер, Нью-Йорк, а деякі таємні знання мали неприємну схожість із тодішніми окультними книжками, просто з бонусом у вигляді староарійських рас і карти Лемурії. І ось ми маємо у студії одну особу, яка вигадала свою метафізику як художній жах, і другу, яка вигадала свою як містичне откровення. Обоє талановиті, харизматичні, майстри атмосфери. Але прошу вас, шановна публіко, пам'ятайте, це не дебати між філософами-раціоналістами, це швидше дискусія між поетом і пророчицею, кожен з яких говорить з глибини власного сну. Один – кошмарного, інша – надто кольорового. Тож слухайте, аналізуйте, надихайтесь, але не забудьте потім перевірити, чи все ще бачите світ крізь здоровий глузд, а не крізь очі Йог-Сотота або хрустальний кулон Блаватської. Продовжуємо.
Істина – це не формула в підручнику і не постулат у лабораторії. Вона не кричить з кафедр і не лежить на полицях між Кантами і Дарвінами. Істина – це життя, буття вічне, що дихає в кожному атомі простору і в кожному подиху душі. Її не знайти під мікроскопом, бо мікроскоп не бачить астрального. Її не виведе рівняння, бо вона не цифра, а вогонь. Вона синтез, не аналіз. Інтуїція, не інтелект. Її не можна довести, лише пережити. І то не один раз, а тисячами втілень, кожне з яких крок на шляху. Махатми навчили мене, що істина – це не один колір, а спектр, який бачить лише розширена свідомість. Для сліпого вона темрява. Для пробудженого це сяйво, що пронизує всі релігії, науки й міфи, як нитка пронизує намисто. І якщо ви вірите, що вона одна, ви ще спите. Якщо думаєте, що її немає, ви ще не прокинулись. Бо істина – це те, що є, без обмежень, без початку, без кінця, а все інше – лише її віддзеркалення у вашій свідомості, затуманене бажаннями, страхами і раціоналізмом.
Мадам Блаватська мило говорить про істину, як про світле сяйво, мовби сонце, що сходить над гімалайськими шпилями. Але дозвольте запитати, що таке світло без джерела? Що таке сяйво, яке постає з вигаданих листів і візій, що більше нагадують фільтри на лінзі власного его, ніж промінь космічного розуміння? Ви говорите про іскру божественну в людині. Але я бачив глибше. Там, де ви бачите брахмана, я бачу безодню, холодну і байдужу. Де ви тлумачите древню мудрість, я чую шепіт божевільних, що намагалися її осягнути, і не змогли навіть описати того, що побачили. Бо не було слів, тільки тремтіння. Ваша істина, мадам, надто людяна, надто зручна, вона заспокоює, коли має тривожити, гладить по голові, коли слід бити по розуму. Ви пропонуєте всесвіт, який прагне сенсу, а я нагадую, всесвіт навіть не помітив нашого існування. І якщо щось там і є, то воно не хоче нашого просвітлення, воно не хоче нічого, воно просто існує, як смерть існує, без пояснень, без мети. Ви малюєте шлях та не помічаєте, що під ним тріщини. Ви говорите про Махатма, я питаю, чи відрізнити їхні голоси від нав'язливого марення, яке приходить з голодної ночі? Чи справді за вами говорять вчителі? Чи це всього лиш ехо власної віри, що крокує темними коридорами самотньої уяви? У моїх світах істина теж є, але вона не хоче бути знайденою. І той, хто намагається це зробити, не повертається ні з Шамбали, ні з Антареса, ні з власного розуму. Ваша істина – затишна казка для духівників, моя холодна, слизька і справжня.
Ах, Лавкрафт, ви завжди вишукуєте жахи, що ховаються в темряві. Ви самі не бачите, що ваша відраза до Всесвіту – це лише відгук вашої власної душі, яка не хоче пробуджуватися. Ви сприймаєте космос як похмуру безодню, що пожирає людей. Але що це за уява, де Всесвіт не є творцем, не є любов'ю? Я запитую вас, що є в людині, якщо не іскра Божа, що палає навіть в найтемніші часи?
Ми народжені в космічній гармонії. Ми – це частина великого цілого. І цей всесвіт, що ви називаєте безжальним і байдужим, насправді є жива система, яка любить нас, навіть коли ми цього не помічаємо. Ми не випадкові створіння, не пилинки у космічній бурі. Ми – мандруючі душі, що прийшли на землю, аби знову і знову навчатися, знову і знову розкривати глибинні можливості любові, світла і мудрості. Любов – це суть самого космосу. Вона пронизує кожен атом і кожну планету, як тонка невидима нитка. Ми можемо її не відчувати, але це не означає, що вона не існує. Ви, пане Лавкрафт, говорите про жахи, які можна побачити за завісою. Але що якщо саме ця завіса і є тим, що нам заважає побачити справжнє обличчя Всесвіту? Ви боїтеся великих і страшних сил, але я бачу їх не як жахливих монстрів, а як могутні сили природи, що врешті-решт приведуть нас до нашого очищення і просвітлення. Те, що ви називаєте безоднею і похмурими істотами. Я бачу як частину великої космічної вітрини, через яку проходять душі, щоб зрозуміти свою роль у вічному розвитку. І ця вітрина не страшна, вона любляча. Вона вчить нас, допомагає розширити наші горизонти. Вона дає нам можливість знову і знову підніматися з глибин, рухаючись до світла. І коли ми врешті побачимо це світло, ми зрозуміємо, що не було нічого страшного в тому, щоб пройти через темряву. Всесвіт – це любов. І ця любов чекає на нас, навіть коли ми втрачаємо надію. Вона не зламається і не покине нас, навіть якщо ми відвернемося від неї.
У своїй оселі в рельєху мертвий Ктулху спить і чекає. Ось те, чому я віддаю перевагу перед вашими казками про любов і гармонію. Ви, мадам, малюєте всесвіт, де кожен атом переповнений любов'ю, світлом, гармонією. Але те, що ви вважаєте любов'ю, це лише вигадка ваших власних бажань. Ви шукаєте в безмежному просторі теплоту, яку не здатен дати сам Всесвіт, бо він, на жаль, не здатний любити. Він не піклується про вас, не тягнеться до вашої душі, не шле вам послань чи благословень. Він безжальний механізм, який не має жодної мети, окрім безкінечного руху в безодню. Якщо ми заглянемо в космос, ми побачимо не обійми божественного світла, а холодну порожнечу, де навіть зірки – це лише мертві монументи, що зникають в темряві, як мертві боги забутих цивілізацій. Все, що ми бачимо на небі, це лише ілюзії. Немає там місця для вашої утішної любові. Там існують лише порожні простори, де кожна планета – це лише камінь, що котиться по пустелі космічного часу, без мети, без сенсу і, найголовніше, без співчуття. Космос, як і наша власна природа, це безодня байдужості, де не знайдеш ні справедливості, ні жалю.
Ми лише тимчасові потоки енергії, що не залишають сліду, коли ми зникаємо. І те, що ви називаєте любов'ю, для мене є просто покривом над порожнечею, у яку ми всі зрештою потрапимо. Ми не є частинами чудового цілого, ми лише випадкові клітини, що дрейфують у безкрайній тумані, і нам не вдасться уникнути долі, якою розпоряджається не якийсь добрий Бог, а безжальний космічний хаос. І якщо хтось і чекає, це лише Ктулху, мертвий та спокійний у своєму рельєху, бо він знає, що кінець не принесе жодного катарсису, лише мовчання. І ми частина цього мовчання.
Ах, пане Лавкрафт, ви настільки захоплені холодною безоднею, що не бачите того, що знаходиться прямо перед вами. Ви ставите питання, де знайти знання, де осягнути істину, але не бачите джерела, яке всюди навколо вас. Ви шукаєте знання в темряві, в тінях, як глухий, що кричить в порожнечу. Ви думаєте, що розуміння можна черпати з холодних руїн, з забутих міст, з відголосків стародавніх кошмарів. Але я скажу вам, що справжнє джерело знань не лежить у темряві. Воно поглинає темряву, перетворюючи її на світло. Неможливо знайти знання в розвалінах, якщо ви не здатні побачити його в самому собі. Наші вчителі не з іншої галактики і не з іншого виміру. Вони з нас. Ми – це те, що є джерелом знання, а не лише його споживачі. Це те, що дається нам через внутрішнє пробудження, через гармонію душі, коли ми стаємо здатними сприймати енергію Всесвіту. Це знання не можна зловити або зібрати як каміння у потоці. Воно живе в кожному з нас. Махатми, яких ви так любите заперечувати, не прийшли з іншої планети. Вони прийшли з глибин нашої свідомості, з місця, яке чекає на пробудження кожної людини. Це вища форма знання. Знання, яке не розбивається на шматки, не розділяється на категорії. Це єдине ціле, яке ми повинні навчитися бачити, розуміти і зберігати. Тому, коли ви шукаєте знання в тих чи інших темних кутах, запитайте себе, чи не сліпі ви до самого джерела? Воно не в темряві, а в нас, у тому місці, де ми відкриваємося для божественного, для свідомості, для істини, яка завжди була тут. І коли ви це зрозумієте, тоді ви зможете побачити те, що я вам кажу. Тільки тоді ви побачите справжню картину цього всесвіту. Не через фільтри страху і жаху, а через прозорість душі.
О, мадам Блаватська, розмова з вами – це як подорож до Тибету без валізи. Багато віри, жодної мапи і абсолютно ніякої гравітації. Ви говорите про внутрішнє джерело знань. Що ж, і я отримував знання. З Некрономікона. Правда, я сам його вигадав. Різниця між нами в тому, що я знаю, що це вигадка, а ви – ні. Ви оспівуєте якусь всеосяжну істину, що пестить душу і просвітлює третє око, але ви не помічаєте, що це око, можливо, ніколи не призначалося для бачення істини. Бо істина, мадам, це не книга, не канал, не махатма в тумані і вже точно не дзен суші, що легко ковтається під час медитації.
Справжня істина – це не просто те, що ми не знаємо, це те, що ми не можемо знати. Наш розум – це вузол обмежень. Ми створені для того, щоб уникати прірви, а не зазирати в неї. І кожен раз, коли ми таки зазираємо, вона повертає нам погляд. Істина – іс це безмір, що не вміщається в людські форми. А вона зникає в словах, розчиняється в символах, розриває логіку на клапті, як щось живе, що ми намагаємось втиснути у клітку мови. Ви кажете, вона в нас. Даруйте, мадам Дайм, але навіть наша свідомість – це лабіринт із дзеркал, де істина більше схожа на фантом. Я бачив персонажів, які прагнули пробудження. У моїх оповіданнях вони пробуджувались у психлікарні. Бо коли справжня істина проривається у наш світ, вона не просвітлює, вона знищує структуру розуму, як кисень знищує полум'я вакууму. Ваше джерело знань лагідне, довірливе, майже ніжне, моє безіменне, потойбічне і жадібне до тиші. І я довіряю своєму більше, бо воно принаймні не обіцяє мені світла. Воно просто є. І воно чекає. Як Ктулху у своїй оселі. Під водою, істина мовчки.
Друзі, я щойно зрозумів, якщо Лавкрафт і Блаватська колись відкриють свою спільну школу, то на одному поверсі буде факультет потойбічних кошмарів і тентаклів, а на іншому – астральна кулінарія з махатмами. Один ліпить богів із безумства, інша – з етеру. І головне, обидва впевнені, що ми з вами просто не доросли, аби це зрозуміти. Але ми спробуємо. І ось моє питання, складне, як бібліотека Вультарій, і туманне, як передпокій третьої кореневої раси. Як ми можемо відрізнити справжнє откровення, чи то від космосу, чи від внутрішнього я, від вигадки, ілюзії або психічного проєкції? Чи існує якийсь критерій істинності, який витримує натиск як безумства, так і віри? Пані Блаватська, пане Лавкрафт, тепер ваш хід. І, будь ласка, без виклику старших богів у студію, бо наш страховий поліс цього не покриває.
Ох. Ну, цікаве запитання, дуже тонке. Вельми тонке. Ви питаєте, як відрізнити справжнє откровення від вигадки? Це складно, бо справжнє откровення – це не те, що можна втиснути в рамки ваших академічних критеріїв. Це не лабораторний зразок і не рівняння з підручника. Це внутрішній досвід, глибокий, як сам космос. Його не виміряєте ані лінійкою, ані скепсисом. Та все ж, так, можна помилитись, можна сплутати тінь із світлом, тому й потрібне очищення. Не водою, а усвідомленням, дисципліною думки, серця й духу. Лише той, хто подолав у собі ілюзію особистого «я», може наблизитися до чистого джерела. Ви це відчуваєте не логікою, а гармонією всередині, резонансом з вищим. Але, визнаю, ця грань тонка. І так, звісно, завжди буде спокуса прийняти бажане за істинне. Саме тому ми й покладаємося на досвід вчителів, на спадкоємність знання, що передається, хай і в мовчанні, крізь епохи. Без цього маяка легко втратити напрямок. Тож я не скажу, що маю формулу, але я скажу, що душа знає.
Душа завжди знає, коли стикається з чимось істинним. Просто іноді ми її не слухаємо або не хочемо почути.
Як відрізнити откровення від ілюзії? Ах, це питання, на яке людство сподівається знайти відповідь, стоячи босоніж на березі океану безмежного невідомого, слухаючи прибій, який розповідає не історії, а попередження. Бо откровення, якщо воно справжнє, не приносить утіхи. Воно не лікує серце, не вселяє впевненість. Воно приходить у тиші, яку порушує лише тріск розуму, що не витримав напруги. Справжнє откровення – це не світло, а затемнення. Не відповідь, а втрата здатності ставити питання. Ви, пані Блаватська, говорите про резонанс душі. Але що, як наша душа, якщо така взагалі існує, не налаштована на істину, а лише на вигоду? Що, як те, що здається нам світлим і високим, лише психічна самоізоляція від вселенської байдужості? Я бачу істину інакше. Не як гармонійний акорд, а як гудіння зламаної струни в безповітряному просторі. Істина – це скеля посеред шторму, на яку ми дивимось з човна без весла. І ось ми пливемо під зірками, які вже мільйони років мертві, дивимось у небо, де ніщо не дивиться у відповідь, шукаємо сенсу всесвіті, що працює без свідомості, без наміру, без моралі. А коли хтось раптом відчуває істину, вона не приходить у вигляді махатм чи сяйва. Вона приходить як видіння міста під водою, де стіни не підкоряються евклідовій геометрії. Як відлуння імені, що не можна вимовити цеплоту Йох, Сотот, Азатот, Ктулху. Я створив вигаданий некрономікон і в ньому описав істинно шалену модель Всесвіту. Але я знав, що це вигадка, і тому вона була безпечна. Ви ж створюєте свою доктрину і віруєте в неї як в аксіому. І це набагато страшніше, бо найнебезпечніше – це прийняти власну вигадку за откровення. Існує лише один критерій істинності – внутрішній крах. Якщо откровення залишає вас спокійним, впевненим, гармонійним, це не істина. Це втішна казка, істина справжня, як крик у безодні, що не відлунює назад. Вона не залишає вам нічого, крім відчуття, що ви – це тимчасове миготіння свідомості на поверхні глибини, що не має дна. І коли ви нарешті побачите це, не буде ні світла, ні темряви, ні доброго Бога, ні люблячого космосу, лише вічне мовчання крізь безкінечне тремтіння матерії. Тоді настане справжнє откровення, і ви б хотіли, щоб його ніколи не було.
Fenglui.